Здоров! Сьогодні на огляді кемпінгова лампа з Китаю в районі двадцяти доларів. Ось короткі характеристики. Розпаковуємо далі. В комплектацію входить брошурка, кабель для зарядки Type-C і сама лампа, яка прийшла в коробці з пупиришками. Також в комплектацію входила магнітна наліпка, яку можна кудись приклеїти, щоб потім примагнітити саму цю лампу до цього магніту. Ось так воно магнітиться. Тримає доволі добре. Якщо клеїти на холодильник чи якийсь металевий предмет, буде міцно фіксуватися і буде нормально триматися. А гачок зроблений з металу, прорезинений. Доволі міцний. По роз'ємах в наявності ю ес бі вихід для павербанка та роз'єм Type-C для зарядки. В корпусі розташовано три акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят при ємності дев'ять тисяч дев'ятсот загальної. На виході маємо один ампер і на зарядку також один ампер. При тестуванні при заряді близько дев'яти тисяч є реальної ємності, при часу зарядки вісім годин. В верхній частині лампи є радіатор металевий для відводу тепла, бо лампочка сильно нагрівається. Корпус виконаний якісно, немає ніяких шероховатостей, ніяких недощолків, все зроблено монолітно, нормально. Лампа має три режими освітлення основних: сто відсотків яскравості, п'ятдесят відсотків яскравості та двадцять відсотків яскравості аварійне світло, на якому світить дуже довго. Якщо затримати кнопку включення, то включиться режим ес о ес, який буде поступово з певною частотою блимати. При роботі на максимальній яскравості вона дуже сильно нагрівається, тому придуманий цей радіатор металевий, і на такій відстані від руки вона дуже тепло гріє. Зафіксували лампу і включаємо на максимальному освітленні. Лампа світить дуже яскраво, освітлює всю кімнату. Світло холодне. На вибір є дві модифікації з жовтим теплим світлом і з білим світлом. В даному випадку в нас біле світло, тому я рекомендую брати жовте світло, воно буде більш приємніше для очей і не буде так випалювати очі, коли дивитись на саму лампу.
Переключимо лампу на п'ятдесят відсотків потужності. По роботі даної лампи. Тривалість роботи заявлена десять годин, але в реальному тестуванні вона світить при встановленій яскравості порядка шести годин безперервної роботи. Після шести годин безперервної роботи лампа значно знижує яскравість світла, переходячи в практично аварійне освітлення. І потім, щоб знову включити нормальне світло, потрібно ще раз нажати і підтвердити. В тому аварійному освітленні вона може ніч світити і все буде нормально. В даному випадку вона в мене просвітила шість годин на нормальній яскравості, а потім всю ніч вона світила на тому аварійному освітленні і так і не розрядилася. Після того я її поставив на зарядку. Робимо висновок по даній лампі. Дана лампа коштує в районі від п'ятнадцяти до двадцяти доларів, в залежності від модифікації і де знайдете яку знижку. Лампа однозначно коштує свої гроші, тому що вона світить нормально, і якщо вам потрібно просто, щоб воно світило довго приємним світлом, або просто щоб світило без всяких сонячних батарей, всяких додаткових функцій, ліхтариків і так далі, то ця лампа ідеальний вибір. Ви її можете підвісити, поставити до холодильника магнітом, до якогось будь-якого металевого предмету, вона вам буде нормально освітлювати кімнату, і ви зможете її зарядити, коли у вас буде світло, там за п'ять-вісім годин вона повністю заряджається, в залежності наскільки ви її розрядили. В даної лампи відсутній пульт, тобто буде маленька незручність при її використанні, але це нівелюється невеликою ціною і великим об'ємом батареї, якої вистачає дуже-дуже надовго. Дякую за увагу.